Нам необхідно залучити максимально іноземні держави до цього процесу. І тут повинна працювати наша дипломатія. Вибачте, прийоми шампанським перенесете потім, після війни будете шампанське випивати. А зараз необхідно кожен ранок починати в Брюсселі, в Берліні, в Лондоні, в Пекіні, там, де можливо це, де нас хочуть почути, де можуть почути. І говорити про те, що відбувається в Україні. Ми з Росією, з такою досить потужним монстром на сьогоднішній день, ми справитись не можемо. Ми повинні для себе зрозуміти це. Але якщо на нашу сторону перейдуть країни Європейського Союзу, а ви бачите, останній час говорить про те, що вони досить позицію таку вижидальну зайняли. Вони дивляться, але не приймають серйозних рішень. Ми повинні спонукати їх до прийняття цих рішень, посадити за стіл переговорів. І в такому форматі ми зможемо вийти з цієї ситуації, не втративши ні наші території, ні наш авторитет, ні наших людей. І якщо ми цього не зробимо, то майбутнє надзвичайно примарне нашої держави. Надзвичайно.